Доброго дня. Зараз знаходжусь місто Зеленодольськ. Сьогодні рано вранці е, рашистські організми здійснили обстріл міста Зеленодольська, саме її промислової території. В результаті обстрілу з Р С З В «Ураган» оцими забороненими у всьому світі касетними зарядами було поранено тринадцять людей. Всі вони знаходяться в лікарні. Медики надають всю необхідну їм медичну допомогу. З ними буде все добре. Також вночі, пізно ввечері, ці рашисти здійснили ракетний обстріл Новопільської громади, в результаті якого було пошкоджено деякі комунальні об'єкти, а також зернопереробний комбінат. Щодо руйнувань уточнюється, там наразі працюють всі необхідні служби. Решта території Криворізького району все спокійно, без надзвичайних ситуацій. На межі з Херсонською та Миколаївською областях там ситуація повністю контролюється Збройними силами України. Наші хлопці працюють на території Херсонської області, як завжди, на всі сто відсотків. Ворог не наблизився ні на метр до нашого району, тож приводу до паніки немає. Шановні, незважаючи на ці всі терористичні акти, підлі і не пояснюючи ніяким чином, і пояснити їх неможливо. Ми продовжуємо працювати, продовжуємо триматися, ми вистоїмо, не панікуємо, гуртуємося, зберігаємо спокій, допомагаємо один одному, все буде добре. Все буде Україна. Перемога буде за нами в триста відсотків, ніхто в цьому не сумнівається і ви не сумніваєтесь. Ми всі на місцях, тримаємося, працюємо. Тож, шановні, ворог у нас неадекватний повністю. Не ігноруйте звуки сирени, переходьте в безпечні місця, все буде добре. Вистоїмо. Всім гарного дня, працюємо.